Футболочки сорту крем 15 кг, у нас 12 євро за 1 кг. Дана така моделька у нас зустрічається, чоловіча, дуже яскрава. Вона йде повністю спортивна від Gap фірми. Ось така гарна моделечка. Це є есочка жіноча. Звичайно, топ чоловіки не будуть носити. Adidas. Ось така елічка. Бачу, що елічка розмір. Тут у нас різноманітні йдуть модельки. Чоловічі, жіночі. Також ще одна така Reebok. Брендів багато. Бачу, що ще одна Hectic Basic XL. Така ось жіноча іде. Ще одна велика класна футболка XL. Ота XL точно не тягне. Попередня. Так, що це в нас для Беноті? XXL, точніше, вже XX, вже мені вже все. Вже починаю XL додати. Це, мабуть, XS, S. Це S, повноцінна S, така маленька. Яскрава, така гарна спортивна маєчка. Ще одна спортивна, вже йде чоловіча від H&M в розмірі S, S, M. Ще такий дуже цікавий матеріал. Тут іде XL. Такого варіанту. Так, тут у нас сіренький, дуже гарний м'ягенький матеріал. Мабуть, що 100% котон. Такий матеріал відчувається якість. Також, бачите, різноманітні, гарні моделі. Ось така базова футболка, це теж, думаю, це L, L, XL. Ось такий варіантик. Подивіться, який красивий боді. Сучасна, гарна моделька. Трошки ближче покажу. Дуже гарно. Такого приємного гарного кольору ще плюс. Базовий склад, базова маєчка, емочка. Малиновий красивий колір. Елічка, маєчка жіноча, звичайно, що гарний виріз, глибокий. Подивіться, яка красива, гарна принт. Леопард, спортивна. Яскраво, якраз зараз під загоріле тіло. Дуже-дуже гарно буде. Так, це що манго. Тут такі йдуть плечики, вставочки красиві. Так, жовто-гірчичного кольору, XS. Іде така на зав'язочках. Дуже гарно буде під шортики. Так, наступна модель також йде сучасний варіантик. Тобто можете перекручувати і собі ще раз одягати, можете по-різноманітному. Тобто є тут два варіанти його вдягати. Так, що тут у нас?
Vivo Контур. Ось така легесенька, гарна жіноча. Ще одна така яскравенька моделька. Це ззаді у нас така. Це розмір емочка. Дуже красива. Чорна базова, така можна сказати. Так, це в нас іде ось такий топ. Це я знаю, що одягають під, точніше, топік. І зверху ось такий укорочений топ. Теж спортивний варіантик. Елічка. Розмір. Так, що це в нас іде? Це в нас іде на одне плече. Ось така майка, дуже гарного яскравого матеріалу. Можна робити її, завертати ось так, ні, всередину. Довше і коротше. Глибоко синього такого кольору. Так, зараз розвернемо її. Теж йде на зав'язці під халатик, теж тренд цього року. Красивий, дуже гарний лот і мені імпонує. Так, Adidas, оригінальна футболочка. Ще одна спортивна яскравий варіантик. Також дуже гарно літом буде виділятися. Так, що це у нас проста базова спортивна. Ви знаєте, що спортивні речі досить немалі кошти коштують. Так, мамі. Мамі. Ось така гарнесенька, розовенька. Так, цікава моделька, ось такими розовими. Дуже гарно зроблено, дуже гарно підібрана кольорова гама. Adidas оригінал. Подивіться, скільки тут у нас йде оригіналу. Як бренду, точніше. Ще один укорочений. Голубесенька. Подивіться, який літній гарний варіант, голубесенької такої футболочки базової. Базові футболки — це саме-саме необхідне, що потрібно. 32-ка. Ось така. XS, S може бути. Ще одна спортивна, також цікавий варіант, який йде тут на змійці. Так, етикеточка. Ось така майка, досить великий розмір. Ще одна у нас така йде маєчка. Бачите, що топи, майки, футболочки, вони тут присутні. Так, поло така. Футболочка. І ще одну вам покажемо. Томі Тайло XL. Можливо, помилилися з назвою, але нічого. Все, ми все вчимося, разом з вами розвиваємося. Буде який красивий топ, теж дуже-дуже гарненький. Цікаво, збоку так є на талії вирізи, дуже красивий. Так, ми вам показали половину лоту даної позиції, навіть, можливо, трішки менше, я трішки підніму, покажу, скільки в нас залишилося цієї краси. Для замовлення пишіть своїм менеджеру або